Це рифова риба, вона вміє плавати.
Поднимай, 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 поднимай. Ушел из кадра.
А це морський коник, він теж ходить, вміє плавати.
Опускаем. Поднимаем. А теперь смотри. Опускаешь.
Азамат Хажин показує персонажів, які є героями мультфільму «Дивовижні пригоди у підводному світі». Їх хлопець разом з іншими учасниками інклюзивного театру виготовив власноруч на заняттях у Херсонській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олеся Гончара.
Це я маму привів у, на заняття в бібліотеку.
На заняття в бібліотеку.
Там ми м, грали виставу, е, л- е, мультик знімали про море, океан, про дельфінів, про крабів. Я грав краба ось такого. Він ходив. Мені дуже подобається сюди ходити.
Ми ще учасники інклюзивного театру «Звичайна роль, особливий актор». А також нашого так, такого лялькового театру, тобто у нас там за плечима були постановки, от самого початку були, ми, ми за це дуже вдячні, бо це дало такий творчий поштовх нашим дітям якось самовиразитися і щось там. І, і, і це їх дуже дисциплінує, вони структуроване їх так, якби, життя, вони знають, що вони працюють у цих інклюзивних театрах, вони до цього серйозно ставляться.
Вікторія Краснюк на заняття привела сина Максима. Розповідає, участь в інклюзивному театрі для них – новий досвід.
Нам дуже подобається. Максик у мене, він не розмовляє, але він все розуміє. Ну і не завжди в нього є ну, добрий настрій. Ну, ну, дівчата йдуть на зустріч, ну, знаходять до нього підхід.
Давай разом з тобою будемо.
Держи другу медузку догори.
Да, давай. Ти пам'ятаєш, як медуза работает? Работает, плавает.
Вверх, догори, а потім униз.
Давай. Диви. Давай з тобою порепетируємо. Давай.
Тримай.
Давай.
Догори.
Догори.
Тримай, тримай, догори. І плавненько.
Молодець. І вниз.
Спочатку репетиція, потім зйомка. Кожен з учасників театру не лише грає кількох персонажів, а й долучається до знімального процесу.
Мы в водичке опускаемся. Так.
Заступниця директора з бібліотечної роботи Оксана Шестакова говорить, інклюзивний театр став продовженням проєкту «Інклюзивний ляльковий театр», який функціонував в обласній книгозбірні до повномасштабного вторгнення.
Основні учасники, які вже могли працювати з великими ляльками, вони роз'їхалися по Україні. І сьогодні приходять діти, які не були Учасниками тих проєктів. Тому ми почали шукати інші варіанти лялькотерапії, роботи інклюзивного лялькового театру. І у нас це трансформувалося в таку своєрідну мультиплі-, мультиплікацію, коли діти вчаться з елементарних основ, з, з елементарних вправ працювати над мультиками.
Учасники випустили дві серії мультфільму. Оксана Шестакова говорить, працюють над продовженням та розширенням тематики.
Ми поки обрали тему підводного світу, тому що керувати маленькими мешканцями підводного світу воно трошечки простіше. І ви побачите, які цікаві варіанти персонажів були у наших учасників. І, знаєте, дуже надихає, коли не бібліотекар говорить, що ми будемо робити, а коли під час роботи е, від наших учасників е, навпаки йдуть варіанти, йдуть пропозиції, а давайте зробимо так, а цей персонаж має виглядати так.
Зустрічі з родинами, які виховують дітей з ментальними порушеннями, відбуваються в безпечному просторі арт-укритті «Незламна бібліотека» щотижня. Це цикл інформаційних та арт-терапевтичних занять, розповіла Оксана Шестакова. Яна Самко, Роман Царьов, Ігор Пєченко, Суспільне новини Херсон.